Мене звати Володя Алкоголік. Вітаю всіх вас. <clears throat> Мені така честь випала представити групу «Світло» Львівську. Це є сама перша група у Львові. Цього року вона святкувала своє, та як Львівське АА, своє 30-ліття. В травні місяці від 94-го року відбулись перші збори. От, ну, я вже на ту групу попав після, ну, на восьмому році її існування, так що я не є ветеран, скажімо так, але мені вже довірили. Ця група, Валентин в своєму виступі про історію АА розказував про поляків, які дуже допомогли. Вітольд такий, всі ветерани розказують, що дуже допоміг тоді організації львівських груп. От. І от в кінці травня відбулася та перша група, ще є люди, які були на ній. От, вони іноді приходять, розказують, і так ходять на групу. От, за цей час група, ну, за той час, що я от на неї ходжу, зараз вона моя домашня група вже багато років. Різні періоди були, було і багато людей ходило, і менше. От навіть 2 роки тому назад бувало таке, що я сам сидів на групі. На сьогоднішній день людей ходить багато, прийшла нова кров, як то кажуть. До речі, це єдина група у Львові, яка збирається 3 рази на тиждень. Зараз думаємо четвертий раз робити по суботах. Зараз збирається багато людей, ну, мінімум 10-15 людей є, буває, що там до 30 доходить. Учасники групи проводять разом час поза групою, тепер почали там і на шашлики, і на пляж, більярд, там боулінги, поїздки всілякі, тобто в тому плані життя, як кажуть, групи бурлить. В групі є всі служіння, скажімо так, починаючи від голови групи, там і чайханщики, і секретарі, і представники всі служби, <clears throat> і в регіон, і в інтергрупу. Вже багато років група 60% сьомої традиції віддає служби, по 20% в інтергрупу, в регіон і в Український центр обслуговування. Зараз готуємося до донесення ідей АА в районі нашої групи, там по церквах походити, зробити інформаційні збори.
Так що запрошуємо вас всіх. Дуже ще хотів від себе, та не тільки від себе, подякувати організаторам сьогоднішньої конвенції, тому що, ну, я практично весь час тут присутній, дуже мені подобалось. От, і можу собі уявити, наскільки це було непросто таке організувати, що на вищому рівні. Так що дякую всім вам.